Алло. Алло, привіт, це Марті Маузер. Я в президентському люксі. Бачу вас учора у Вестибюлі. І. Знаєте, я ніколи не говорив з кінозірками. Та я і сам трохи зірка. Правді? Що, не вірите? Я ну Ви що? Що? Дейлі-мейл перед вами? То це ти? Так, я обра. Гарне фото. У мене є мета. І Якщо ти думаєш, що це благословення, ти помиляйся. Це означає лише те, що я мушу досягти поставленої цілі. І це неминуче веде до жертв. Моє життя розвалюється, але я впораюсь. Тільки скажи, як тобі допомогти. Це важко повірити, але ця гра збирає стадіони за кордоном. І незабаром моє обличчя буде на коробці з пластівцями. Я не намагаюся тобою керувати Марті. Здається, ти не розумієш, що ставки за високі. Ти ні на що не впливаєш. А що ти робитимеш, якщо твоя мрія не здійсниться? Я й думки про це не допускаю. Ладно. Марті Супріма. Геній комбінацій. Дивіться сюди помаранчевий м'ячик. Про нього ніколи ніхто не думає. Ось бачите, ви вже за ним стежите. Ви вже Я хрі... бачу. Марті, такий м'яч на замовлення стане велику певна річ. Це м'яч для особливого гравця для марті Супріма, а не хто зна для кого.